Це було чи перший раз, чи другий раз ми в ту церкву, просто як на розглядання, як то кажуть, ми приїхали. Я так пам'ятаю балкон, я так стою на самому останньому ряді. Йде там церква, а це якраз було рукопокладення, його рукопокладали на діакона. Я так стою, коли за нього моляться, і мені так голос: "Це буде твій чоловік". Я взагалі його не знала, я взагалі перший раз, можна сказати, його бачила. Ну, так я так глянула, ну, високий, нормально. І так подумала собі, якщо це Бог мені сказав, значить, це так і буде. Але думаю, я нікому з людей, навіть мамі, нікому не скажу, це буде моя така таємниця. І потім думаю, не буду прикладати зовсім ніяких зусиль, ну, щоб вийти за нього заміж. Якщо так сказав Бог, значить, він сам має на мене звернути увагу. І якось ми так уже прийняли це рішення, перейшли туди, ну, на правий берег, в ту церкву. Влились молодь, почали, ну, служити, спілкуватися, співати. Ну і потім я вже замітила, що він на мене, як то кажуть, поклав око. Всюди, де я появлялась, він всюди за мною спостерігав. Як він правильно каже, він не давав мені ніякого поводу, але просто я всюди відчувала, що я під прицілом, як то кажуть.